Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам про гру Нумікон та як можна підлаштувати гру Нумікон до дошки Canva. Що ж таке Нумікон? Нумікон – це гра, яка допомагає дітям освоїти математику за допомогою спеціальних різнокольорових шаблонів з отворами, що відповідають числам від одного до десяти. Також є нумікони продовження від одинадцяти до двадцяти, і можна використовувати цю гру як рахунок чисел десятками. Нумікон використовують на уроках математики з перших уроків ознайомлення дітей з числами. Нумікон можна використовувати для пояснення елементарних дій, додавання, віднімання, ділення та множення, а також на розуміння парних та непарних чисел, на один більше, на один менше. Нумікон дозволяє вивчити число через зір, дію та відчуття форми моделі числа. Особливо цю гру рекомендують діткам з особливими освітніми потребами. Ми з вами створимо шаблон Нумікону за допомогою дошки Canva, та зараз я вам покажу, як можна використовувати цю гру. Отож, Нумікон можна використовувати в першу чергу для рахунку чисел від у порядку зростання та у порядку спадання. Коли ви знайомите дітей з числом та кількістю, ви можете розкласти Нумікон у порядку зростання та розкласти під ними цифри, щоб дітки орієнтувалися, яке число відповідає якій цифрі. Ви просите дітей розкласти Нумікон у порядку зростання, але звертаєте увагу дітей на те, щоб е, утворилися сходинки. Таким чином дітям буде легше розпізнати, що наступне число на один більше від попереднього. І е, таку сходинку легше буде е, пройти. Такі сходинки легше буде пройти. Якщо ми, до прикладу, число п'ять розвернемо, перевернемо його, ось, то у нас виникає перешкода, і тут нам важче буде піднятися, тому нам краще повернути цим боком. І хоча це незначна помилка, поставили і поставили, але е, для того, щоб показати дітям, що наступне число на один більше, краще е, складати їх таким чином. От, е, наступна вправа, яку можна зробити з нуміконом, це е, пропущена сходинка. Ми пропускаємо якусь сходинку, забираємо її, ховаємо, до прикладу, за ось такою картинкою. Дитинка е, догадується, яке число пропущене, і тоді ми, відкриваючи картинку, показуємо, чи правильно дитина відгадала, чи ні. Наступне завдання – це склад числа.
Нумікон та підручні матеріали допомагають нам визначити склад числа. Якщо ми будемо накладати нумікон на ось такі смайлики та використаємо ще анімованого персонажа, до прикладу, на нашій дошці, то дитині легше буде запам'ятати склад числа. До прикладу, ми з вами вивчаємо склад числа десять і накладаємо на шаблон зі смайликами трієчку і запитуємо у дитини, скільки не вистачає до десяти. Дитина може порахувати ось ці смайлики, скільки не вистачає, та може доставити потрібний нам нумікон. Але в такому випадку, коли ми будемо вивчати склад числа, нам потрібно підготувати фігурки розвернуті, так, щоб дитинка одразу могла розвернути, тобто і таким, і таким боком. Ось так докладаючи, дитинка може порахувати тепер, скільки не вистачає, і е, записати. Або ж, якщо ми не розвертаємо, поверну назад, якщо ми не розвертаємо е, сам нумікон, то ми можемо використати ось такі помпони та е, докласти їх сюди. Або е, попросити дитину скласти е, нумікон на окремій чистій дошці, не використовуючи ось такий шаблон. Тобто ми е, збоку поставимо, до прикладу, чотири та скільки не вистачає, шість. Але тут важливо, коли ви будете готувати шаблон з нуміконами, важливо врахувати те, щоб ось усі шаблони були одинакового розміру. Тому що справжні нумікони, які ми використовуємо на дотик, всі одинакової форми. Наступне завдання – числа в порядку зростання та числа в порядку спадання, ми вже про них говорили. Далі у нас можемо дати завдання дитині виставити парні числа та непарні числа. І ми бачимо, що парні числа у нас усі заповнені, ці кружечки, а непарні мають ось таку лишню сходинку. Так легше дитинці зорієнтуватися. Далі наступне завдання ми можемо використати порівняння чисел, використовуючи знаки більше-менше. І тут е, виставляємо на дошці, до прикладу, е, число сім та число п'ять. І вже орієнтуючись на ці е, крапочки, дитина може визначити більше чи менше. Але е, коли дитина вже знайома з нуміконом, коли вона вже навчилася додавати та віднімати, зараз я покажу далі, як це відбувається, то дитині тоді аж легше порівнювати числа. Тобто е, приклад, вирази на порівняння ми вже з виразами знайомимося тоді, коли навчилися додавати та віднімати.
До прикладу, ми е, робимо приклад на додавання. Знову ж таки беремо число десять і просимо дитину утворити е, число десять. Так? десять складається з шість і чотири. Коли вона утворює е, вирази на додавання, то ми уточнюємо, що е, потрібно доставляти збоку. Е, і коли вже дитинка склала ось такий вираз, ми просимо її перевірити, чи е, всі фігурки заповнені. Поставити ось так збоку і перевірити, що е, число одинакове десять і шість і чотири це буде теж десять. Далі наступне це коли ми вчимо дитинку віднімати. Складаємо приклади на віднімання. Коли ми складаємо приклади на віднімання, тоді ми просимо поставити під низ більше число, а е, накладаємо зверху менше число. І тоді ми бачимо, яка різниця е, утворюється. До прикладу, зробимо інше віднімання від п'яти, відняти два. І бачимо, що п'ять у нас, знову ж таки виправлю, і бачимо, що п'ять у нас більше. Наскільки, просимо дитинку порахувати, скільки залишилося червоних ось цих отворів, і дитинка рахує і визначає, що на три. Наступний приклад використання – це коли ми переходимо через десяток. Тут уже потрібно готувати також нумікони і е, правильної форми, і перевернутої, для того, щоб дитинка могла скласти такий вираз. Е, до прикладу, до семи додати п'ять. Ми накладаємо, і тоді е, дитина бачить, прикладаючи десять, вона бачить, що е, до семи додати п'ять – це більше, ніж десять, і просимо порахувати наскільки, дитинка рахує і додаємо два. Таким чином ми можемо вчити дітей рахувати в межах двадцяти. Таблиця множення. Коли ми вивчаємо таблицю множення, ми можемо попросити дитину взяти нумікони числа два та поставити їх стільки разів, на яке число ми множимо. І тоді порахувати, скільки отворів утвориться. І показати дитині, що два помножити на три – це те саме, що два додати два додати два, і разом буде шість. Також при діленні ми можемо використовувати нумікони. До прикладу, якщо потрібно шість поділити на два, ми, ось я заберу, ми нумікон шість закриваємо нуміконами з числами два стільки разів, скільки потрібно, і рахуємо, скільки разів ми використали цю двієчку. Три рази і результат, відповідно, три. Наступне завдання – це можна використати тоді, коли ми хочемо, щоб дитина утворила якусь фігуру способом накладання. Ми можемо це зробити як на дошці, так і роздрукувати нумікон та попросити дитину, от показати, наприклад, тільки одну фігуру і попросити дитину скласти таку фігуру. Або ж не кольорову, а ось таку. І коли вже дитинка вчиться складати такі фігури, вона має уявлення та легше переходить до рахунку в уяві. Наступна вправа. Тут потрібно роздруковувати нумікони та бажано на цупкому папері і так, щоб були отвори. Тоді закидаємо нумікони в мішечок та просимо дитину достати нам нумікон. Наприклад, спочатку закладаємо два-три нумікони і на ощуп дитина витягає той, який ми просимо її витягнути. Таким чином вона уявляє собі це число і вже в майбутньому це допомагає їй перейти на рахування в уяві швидше. Наступний спосіб використання – це ми можемо показати відсотки. До прикладу, це у нас табличка, яка йде під нумікон, таблиця на сто цих крапочок, так? І коли ми накладаємо десять, то ми показуємо дитині, що десять – це є десять відсотків від ста. Наступний приклад – це коли ми вчимо дроби. Також тут нам допоможуть помпони, і коли ми, наприклад, визначаємо один, одну третю, то ми помпоном закриваємо одну будь-яку, будь-який отвір, так? І е, показуємо дитинці, що один з трьох закритий, це і буде одна третя. Е, так само дві восьмих, наприклад, і е, так далі. Зараз я вам покажу, як, звідки взяти такий нумікон та як зробити е, найважче завдання з е, цих усіх, які я запропонувала, ось таке завдання. Про анімований персонаж я буду розказувати пізніше, тому ми його сьогодні не зачіпаємо, а говоримо тільки про ось цю дошку. Додамо нову сторіночку та створимо таку дошку. Для цього нам потрібно зайти в елементи, написати дошка біла.
Та у графіці обрати ту дошку, яка нам підходить. Нам підходить ось така, бо тут немає нічого лишнього. Так. Тепер де брати ці нумікони? Я під відео залишу покликання на документ, за яким ви можете перейти. Цей документ безкоштовний на сайті Всеосвіта. Ви переходите на нього та можете дізнатися там багато цікавого про використання нумікону. А також ось тут є, коли ви прокручуєте вниз, ось тут є покликання, де можна безкоштовно завантажити шаблон. Ви натискаєте на нього та бачите перед собою ось такий документ. Ось. Натискаєте ось тут «Завантажити», документ підвантажується на ваш персональний комп'ютер, тоді ви завантажуєте його до себе на, так, зберегти. Підвантажуєте цей документ до себе на дошку, і зараз я покажу, як дістати ці нумікони. Натискаємо «Передані», «Передати файли», обираємо наш завантажений документ. Так, він у нас підвантажився в проєкти, тому я буду обирати проєкти та шукати серед них. Так, якщо ви не можете завантажити на свій, на свою Canva, так як я зараз не можу це зробити, то ми можемо використати ось е, скріншот, зробити ось так та додати на нашу дошку. Ось таким чином. Тепер мені потрібно з скріншота забрати е, фон, редагувати ось тут та е, видалення фону. Ось. Тепер мій нумікон уже е, готовий до використання. Для того, щоб я його е, використала окремо, мені потрібно його продублювати та обрізати з двох сторін. І так роблю з усіма іншими нуміконами. Тоді, коли я вже е, зроблю це, я ще залишу вам покликання на е, свій готовий документ, для того, щоб ви не мучилися і не завантажували е, цей нумікон з, з шаблону. Так само зроблю з іншими е, нуміконами, тому що е, видаляється фон, і це мені е, якраз дуже добре.
Вставити, редагувати, видалити фон. Поки фон видаляється, я вже буду копіювати наступний, копіювати, вставити, редагувати, видалити фон. Ось тепер, орієнтуючись на крапочки та на свій е, попередній е, нумікон, я е, вирівнюю його, щоб усі е, отвори у мене були одинакові. Ось так. Тепер, коли вже е, мій нумікон готовий до роботи, я його можу ось так разом об'єднати та зменшити. І тепер е, мені потрібно ось тут натиснути, де тридцять п'ять, е, обрати за розміром екрану, забрати е, мініатюри, так, і е, вже використовувати дошку далі. Е, цю дошку я ще можу збільшити трішечки. Ось так. І тепер, е, як мені знайти е, потрібен матеріал для роботи. Ось, я можу тут використати смайлики, можу використати помпони. Мені помпони дуже подобаються, тому я буду використовувати їх. Насправді використовують ще кілочки, є такі в наборі, в справжньому. Але так як у нас немає набору і ми хочемо зекономити і гроші, і час, тому ми можемо використати саме помпони. У пошуку в елементах пишу помпони. Так, і тут Canva мені пропонує ось такі помпони, різнокольорові. Мені ось такі подобаються. Я можу використати такі, такі. Ось таких є багато, тому я натисну більше схожого та використаю такі кольори, які мені до вподоби. Ось, до прикладу, беремо такий.
Одразу будемо зменшувати розмір так, як це буде. Так, ми зараз поставимо так, як нам треба, а потім збільшимо нумікони. Фіолетовий. Коли я зменшую, я орієнтуюся на лінії, які з'являються. Ось з'явилася вертик... горизонтальна лінія навпроти синього помпону, і я бачу, що він уже такого самого розміру, як і синій. І тепер знову горизонтальна знизу. На цій лінії я і орієнтуюся, коли зменшую свої помпони. Ну, до прикладу, я виставлю зараз по горизонтальній лінії знизу і буду тягнути до тих пір, поки не з'явиться горизонтальна лінія зверху. Ось тепер вони одинакові за розміром. Так, беремо ще такий, візьмемо помаранчевий, п'ять, жовтенький, десять. Тепер я їх виставляю. Так, дошка у мене рухається, потрібно її закріпити. Для того, щоб вона не рухалася, я натискаю три крапочки, заблокувати. Тепер вона не буде рухатися. Тепер я свої помпони виставляю приблизно ось так. І зараз попрошу Canva мені допомогти. Ось. Тепер я буду виділяти перший стовпець, натисну розташування, упорядкувати, і у мене вже він упорядкований. Тепер другий стовпець, розташування, упорядкувати, також упорядкований. Ось так. Так, залишимо такого розміру наші помпони. Ми їх можемо тепер групувати та е, редагувати одночасно. І, наприклад, ми хочемо дати завдання дитині визначити, скільки не вистачає до десяти. Спершу ми показуємо, що тут є десять. Давайте зробимо так, щоб наші е, нумікони відповідали розміру наших помпонів. Ось таким чином. Так. Тепер нам потрібно наші помпончики розгрупувати та виставити трішечки ближче. Розташування упорядкувати мало би бути тепер добре. Так, групуємо і ще раз виставляємо. Ось, показуємо дітям, що у нас є десять помпонів, так? І тепер е, цю плашку ми забираємо. Давайте вже відформатуємо всі інші нумікони, щоб вони були одинакового розміру. Так.
Ось так. І тепер просимо дитину сказати, скільки не вистачає до десяти. Накладаємо е, наш нумікон і дивимося, що одному е, помпону не вистачило е, отвору. Скільки е, не вистачає до десяти? Один. І тепер знову ж таки я бачу, що в мене вони рухаються. Щоб вони не рухалися, я можу їх також заблокувати. Три крапочки. Прокручую вниз, заблокувати. Тепер вони в мене також не будуть рухатися. Тут ви можете додати ще до цього шаблону елементи. Пишемо знаки, знак більше. Так. Ось, і тут бачимо знак більше, знак більше. Тепер можемо його продублювати та просто розвернути, зменшити та поміняти колір. Ось, коли ми натискаємо сюди, ми можемо обрати будь-який колір. До прикладу, більше у нас буде синього кольору, менше у нас буде зеленого кольору, і використовуємо собі тоді, коли нам потрібно. Ще можемо додати знак рівності, ось такий, та поміняти його колір на жовтий, зменшити, ось таким чином. Так, і е, використовувати у завданні порівняй. Також ми можемо додати героя сюди будь-якого, вписавши ось тут в пошуку, в елементи пошуку, пишемо, до прикладу, гном. Так, ось маємо гнома, який нам допоможе виконати завдання. Ось такий з цифрами нам підійде. Закриємо це, зменшимо його. Ось. Так, тепер ми до цього гнома можемо ще додати думку. Думка Маринка. Так, оберемо будь-яку та допишемо завдання у цій думці. Щоб написати завдання, натискаємо буквочку Т англійського алфавіту або обираємо ось тут текст та пишемо завдання.
Зменшуємо розмір текстового поля ще, виставляємо сюди, можемо додати е, текст, зробити жирним. Ось. Можемо додати до нього ефекти, це вже за бажанням, ви вже собі самі вирішуєте, як вам буде краще. Ось так. Це все ми можемо групувати. От, і коли ви відкриваєте на дошку, то, то дитина може рухати е, тільки ось цими елементами. Все інше у нас заблоковано, а також ось ці у нас е, рів... знаки рівності не заблоковані. Е, ними теж можна рухати. Ось так. Таким чином ви придумовуєте та е, складаєте собі такі завдання, які вам потрібні е, для вашого уроку. Я обов'язково прикріплю покликання на документи з нуміконами, вже готовими із забраним фоном, для того, щоб ви вже не мучилися, а готові мали собі шаблони. На цьому все. Думаю, що така, такий вид діяльності буде цікавим для ваших дітей, тому створюйте свої нумікони, створюйте свої завдання з нуміконами, діліться своїми ідеями та зустрінемось у наступному уроці.